Пройшов завершальний етап змагань за програмою «Динаміада-2023» серед правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб. Збірна команда Національної гвардії України посіла перше загальнокомандне місце. Збірну команду представляли військовослужбовці-спортсмени спортивного клубу Національної гвардії України. В особистому заліку військовослужбовці-спортсмени здобули 5 золотих та 2 срібні нагороди, що дало змогу впевнено посісти перше місце.